Добрий день! Хочу вам показати, як повара видаляють насіння з болгарського перцю. Зачастую ми ось тут біля серцевинки обрізаємо, потім витрушуємо чи вимиваємо під струєю води насіння. А ось як ріжуть повара. У нас є ось пройомчики такі, випуклості і пройомчики. Ми розрізаємо по цих проємах. Ось так. Їх буває три, буває чотири. По-різному. Різний перець, по-різному воно там є. Ось тут не дорізав трошки. Так. Тепер дивіться, що у нас далі виходить. Ми розрізали і відкриваємо його як цвіточок. Бачите, як воно? <laughs> Бачите як? І все насіння залишається у нас на корінці на цьому. Одрізаємо те, що нам до роботи потрібно. А оце насіння викидаємо. Все, дякую.